Всім, хто не дивився, раджу дуже подивитись фільм «До зустрічі з тобою». А хто дивився, в мене є про що з вами поговорити. Пам'ятаєте той епізод з коробочки, ці колготочки? Боже, це просто... І це ж такий інсайт, це таки в житті. Сидів її хлопець, і він просто навіть близько не здогадувався про її бажання, про те, яка вона всередині, ця дівчина, що вона насправді хоче і що їй важливо, які її пріоритети. І Уилл зробив її щасливою просто цими колготочками, вона прям стрибала там. Пам'ятаєте, від сьомого, десятого неба від щастя, це просто так круто було. І зрозумів же Уилл з першого разу, і не треба було просити інсайт, що, ну, для коханих розуміють з першого разу. <laughs> Ну, повторювати не треба. Ну, блін.